Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав. І сьогодні я переповім вам історію персонажа Чумниці, котра зайвий раз доводить нам всім, що мета не виправдовує засоби. Її нестандартні теорії, блискучі й сміливі, на четвертому курсі навчання викликали лише запеклі дебати. Глумливий шепіт і зневажливі погляди її ровесників та викладачів, хоч це й дивно, але ж змушували її знову й знову проводити позанавчальні експерименти. Вона розуміла, що скальпель може відкрити їй таємниці людського тіла, життя та смерті. Потрібен був лише свіжий труп. Її викладач немов з'явився з далекого минулого. Натужно кашляючи, він вів заняття за безнадійно застарілою програмою. Вона звірялась з записами і рішуче намагалась довести свою правоту, незважаючи на впертість професора та глузування інших студентів. І це їй вдалося. Вона захоплювалася агресивними дебатами й тішилася збентеженням і обуренням опонентів, ховаючись за товстими лінзами окулярів. Ще до початку другого семестру її дослідження наблизилися до критичної межі. Регулярні вилазки до університетської лабораторії стали необхідністю. Під час однієї з таких вилазок вона несподівано знайшла свого наставника. Він лежав на кафедрі, біля якої біліла закривавлена хустка. Це буде її ідеальний кадавр. Таку довгоочікувану можливість вона точно не прогавить. У неї все вийшло. Прямо перед нею був доказ того, що людина може повстати з мертвих, але все пішло наперекір її ідеальному планові. Професор, чи тепер скоріше простий кадавр, не підкорявся їй, а всі зусилля були марними. Від зойків і плачу кров стигла в жилах, але тиша, яка запанувала після цього, була ще гірша. Позбутися тіла було справою техніки. Кислота розчинила труп і не залишила доказів. Але протягом наступних тижнів виявилося, що вона не може ні на чому зосередитися. Вона лише нерухомо сиділа за столом, паралізована безперервним стогоном, який лунав у неї в голові. Такою була історія чумниці. Вона з усіх сил прагнула бути кращою, стрімголов линула до світла науки, навіть не помітивши, як опинилась у темряві. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS UA.